Моя любове, я перед тобою, Ліна Костенко, виконує Марія Семенова. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, Лиш не зроби слухняною рабою, не ушукай і крил не обітни Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не присни, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена, та що поробиш? Тільки до воріт, а там, а там жорстокий клекіт бою, й дзвін мечів до Третьої війни. Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни.